Сядь у зручному положенні, закрий очі, зроби глибокий вдих і видих. Відчуй, як все тіло розслабляється, а напруга йде із тіла. Уяви, що ти йдеш стежкою, будь-якою, яку малює твоя підсвідомість. Ця стежка веде тебе в сад. Сад, який належить лише тобі. Там безпечно. Подивися, що росте у твоєму саду: дерева, квіти, трава. Відчуй запахи, доторкнися до листя, відчуй тепло сонця чи легкий вітерець. Дозволь саду проявлятися таким, яким він хоче бути. Знайди у саду місце, де тобі найбільше затишно. Сядь там чи ляж там. Відчуй, як земля тримає тебе, як світ піклується про тебе. Дозволь собі відчути безпеку, світ дбає про тебе. Я можу довіряти. Уяви джерело, дерево чи квітку, від якого ти отримуєш енергію довіри і підтримки.
Обійми це дерево або потрогай квітку. Побудь там. Наповнись, зроби все те, що ти хочеш. Подякуй саду і повільно повертайся в реальність, відчуваючи тіло, вдих і видих, і розплющуй очі. Можеш намалювати побачене чи записати відчуття.